Неможливо буде тепер поступати в вищі навчальні заклади, якщо вас не перевірить ТЦК. Отже, тепер обов'язково буде в усіх навчальних закладах перед тим, як ви хочете десь і навчатися, документ про те, що ви військово навчені. Тобто, в, в мій час це було як це ОЗУ, чи як там військова якась підготовка. Да? І, і то я, наприклад, і не проходив. У нас в музичному нашому коледжі, і воно так було. пастока пас, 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 Паскока зараз це буде обов'язково. Тобто, це краніше пам'ятаєте, з прививками було, що треба зробити прививку, і тільки а без прививок тебе ніде на роботу і так далі, не візьмі. Ну, як бачите, це було абсолютно несерйозно, але в якийсь момент за цим дійсно слідкували і дітей пугали. Не зробиш прививки, ні ні армію не возьмуть тебе не на роботу. Повно таке було ну, в момент. таке було. А Зараз от нова історія. Тепер треба пройти військову підготовку. Ну від ТЦК. ТЦК це все буде відслідкувати. Стосується і школьників, і людей, які там в коледжі, в інституті хочуть з коледжа, там, в інститут поступати. Отака, от історія тепер буде. Тому, друзі, вам потрібно зараз шукати. Я розумію, що більшість людей йдуть навчатися, щоб ті типу, бути якби заброньовані. Да? Але йдуть навчатися для чого? Для того, щоб отримати якусь світу, і потім заробляти гроші. Ну як ми знаємо, що ти виходиш з тим дипломом, 4 роки життя віддав за щось, десь чомусь навчився. Ти диплом показуєш на роботі. Кажуть: він нам надати спрячьм. Нам треба досвід роботи. І ти по такому колу ходиш. Ну тобто, небезпека велика. Ну, в країні війна. По ви могли казати, бо що хочете і так далі. Ну, в країні війна. От, ну і що під час війни, що ви хочете, щоб не було мобілізації, і так далі. Це дуже плачевно, це дуже жорстко, я розумію. Але ж самі подумайте, в цій всій ситуації, розуміючи, що робиться, ви маєте навчитися зараз, зараз заробляти, наприклад, онлайн. Такі варіанти, як там IT і так далі, вже не актуально. Повільно штучний інтелект це все позаміняв. А життя за що -то надо? Навіть якщо ви дома засядете і будете сидіти, ну це ж право кожного піклуватися і хвилюватися за своє життя. От не можна змушуватися. Має бути більш добровольна така історія, але ну на жаль, добровольна примусово. Ну просто хочу показати Перше, ви ж знаєте, я борюсь з російською пропагандою дезінформації, і просто так українці не хочуть цим займатися. Ну, придумали от і подарунки, і навчання, і якісь там грошові нагороди, зарплати платимо. Можете зайти, подивитися, це абсолютно безкоштовно, ніде реєструватися, нічого не треба, просто по посиланню прийдете, глянете і вечір собі гарно проведете. Побачите, які у вас взагалі можливості є. Бо зараз, зараз заробітком не онлайн, ну прям бачите, дуже важко. І не ясно, де влаштуватися на роботу, піти, і не ясно, як вдома сидіти, не сидіти, не ясно, як піти навчатися. Ну я за мобілізацію, але за здорову поз... Закону і так далі, але під час реальної війни справжньої військовий стан у нас точніше, стан війни не введений. і я вам скажу слава Богу, бо ви всі афігієрі там і кордони позакривали б на в'їзд і на виїзд, і відмінили б гроші, все було паталоном і так далі. Дуже жорстко. Тому можете спробувати до нас зайти, глянути, зрозуміти, як це функціонує, працює, може вам стризано. Якщо ні, я вам дам максимум інформації у цих трьох днях безкоштовно, щоб ви зрозуміли, як ви можете рухатися і заробляти онлайн, щоб забезпечити ну, хоч більш більш-менш більш комфортне життя в цій ситуації. Це друзі, зустрінемося за посиланням шапці профіля. nas vezes com